Пане Черник, до вас перше запитання адресуємо, аби такий ви змогли експертний свій аналіз нам про, продемонструвати. От цього тижня відбувся один дуже масований обстріл. Сьогодні начебто була спроба другого масованого обстрілу, і сьогодні вже атакували газовидобувні, як заявив прем'єр-міністр Шмигаль, підприємства та активи українські. Що ми далі можемо очікувати? І що, який висновок можна зробити з того, що Російська Федерація наважилась на цей обстріл, який справді був очікуваний, але він відбувся під час саміту джей дев'ятнадцять?
На мій погляд, найголовніший посил, який дав Путін усім нам, і не тільки нам, а всьому цивілізованому товариству, це те, що він готовий іти до кінця. От якраз залпування саме у цей день такої величезної кількості ракет є нічим іншим, як переведенням усієї Російської Федерації у режим обложеної фортеці. Суто у воєнно-технічній складовій це є показником того, що попри те, що їхній ракетний потенціал таки вичерпується, він понижується, але він, на жаль, ще повністю на сто відсотків не підірваний. Якщо на початок цієї війни росіяни мали різних класів у межах дев'яти неядерних стратегічних, стратегічних ракет від точки У із дальністю стрільби сто двадцять кілометрів до найдорожчої Х сто один із дальністю стрільби до п'яти тисяч кілометрів, яку зараз масово використовують, то дійсно зараз поза вісімдесят відсотків вони цього всього використали. Це десь у межах п'яти тисяч, але разом з тим ще десь до двох тисяч ракет у них є. І на превеликий жаль, деякі ракетні комплекси вони поставили на конвеєр. Не можуть виробляти тою кількістю, якої їм потрібна, до десяти штук на день, але одну-дві на тиждень-півтора таки виробляють. В загальному висновку вони і надалі будуть наносити по Україні серйозні масові ракетні удари. Видихати нам немає як. І маємо пам'ятати, і де тільки можу і кажу, бо в нас знов у просторі почався такий певний сплеск наративів, що, мовляв, треба повністю закрити небо. Нагадаю, небо повністю не закривається. Навіть знамениті ізраїльські залізні куполи з коефіцієнтом корисності поза чотириста об'єктів з дві тисячі дванадцятого року допускають прорив їхньої оборони. Підняти можна тільки коефіцієнт збивання дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, навіть дев'яносто сім відсотків. На цю хвилину у межах вісімдесяти це і так багато. Тому коли чуємо, коли працює протиповітряна оборона чи ревіння цього так званого мопеда Шахеда сто тридцять шість, дбаємо про себе. В підсумку і на завершення, ракетний потенціал Росії ще є, і він доволі небезпечний.
Пане Петре Черник, що ви ще можете сказати? Можливо, ваш аналіз того, що відбулося, наскільки ймовірним може бути те, що ця ракета є нашою після дії П П О? П В О?
Я не буду вдаватися у глибокий технічний аналіз цієї проблематики, хай дійсно попрацюють експерти. Але я дозволю сформулювати власні висновки.
А тоді, от, гаразд, от скільки ще мають ці експерти, тобто чи може це рішення, так, висновок бути через багато років?
Власні висновки. Не думаю. Не думаю. Я думаю, це буде у межах днів, можливо, тижнів, не більше. Але я би хотів згенерувати власні висновки, які я зробив за результатами того всього, що сталося у Польщі. Перше. Російсько-українська війна по-справжньому зачепила блок НАТО у воєнній компоненті. Це момент перший. Це, з одного боку, дуже добре, тому що кінцево зрозуміло, хто така Росія, як вона грає, а насправді вона грає без правил. А тут є два дуже серйозні нюанси. Нюанс перший. Я твердо переконаний, прошу вибачення за категоричність, воєнного вступу НАТО у війну не буде. Доки не станеться очевидності доказів, американці вони такі, і Черчилль це зрозумів у Другій світовій війні геніально. Я дуже люблю історичні паралелі. одинадцятого вересня Франклін, е, березня сорок першого року Франклін Делано Рузвельт підписав перший ленд-ліз, березень, це ще до нападу на Радянський Союз три місяці, а у війну повноцінно вступили тільки тоді, коли вдарили Пьорл-Харбор. От щоб ми собі розуміли, як працює американська логіка. І по-іншому не буде. Це момент перший. Момент другий. Путіну дуже треба втягнути блок НАТО у війну. Чому? Тому що програти Україні для нього ганьба. І ганьба, яка буде коштувати йому життя. Він це прекрасно усвідомлює. І після поразки з Україною Російська Федерація в обов'язковому порядку стане на шлях свого розвалу. Після поразки від НАТО на території України, я вам гарантую, їхня пропаганда знайде формулу, як уберегти Путіна на посаді, а це ще двадцять, а то й більше років. Фідель Кастро Рус тримав владу мало не до дев'яноста восьми чи до дев'яноста шести. Отака реальність. І найголовніший підсумок, хто б що не казав про єдність союзників і так далі, упевнений на сто відсотків, що саме цей ракетний польський інцидент тільки посилить надання нам зброї. І «Рамштайн-сім» є цьому свідченням. Я десь уже мав навіть сьогодні дискусію зі своїми колегами, а мовляв, що там нам дали, нічого не показали. Так от, дуже авторитетно хочу сказати, у збройових оборудках є два неписані правила. Вони не писані, про них ніхто не говорить. Перше, показують у межах тридцяти відсотків того, що дають. А може й двадцять, а може й десять. Все, що дають насправді, не видно.
І друге неписане правило: якщо кажуть, що дають, то воно або вже їде, або вже працює. Оце треба пам'ятати. Отакі мої загальні висновки. У стратегічному підсумку московська недоімперія стала на шлях своєї поразки кінцевої. Однак не маю оптимізму, що це буде швидко. Російсько-японську війну програли в тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому. Вже було очевидно, що глиняний царський колос буде падати, а впав тільки за результатами Першої світової війни в тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Отакі реалії, отак працює історія. І по-іншому не буде. Для того, щоб Господь дарував перемогу, як казала Жанна д'Арк, солдати мають битися. А нам, крім того, що ми всі маємо битися, ми ще маємо зберігати здоровий глузд і просто неймовірну терплячку, бо саме там лежить наша перемога.
Пан Черник, так.
Пан Тарас десь випередив те, що я хотів сказати, але я ще так доповню вас у двох частинах, почну з останньої. Перше, на, е, американці варіант вступу у війну насправді рахують. Бригада «Клекочучі орли», навіть не бригада, дивізія, в Румунії розгорнута. Це неймовірно серйозні хлопці. Я мав можливість з ними служити плече у плече. І ще одну деталь, яку у ваше продовження, дійсно, на цю хвилину немає рішення на розвал Російської Федерації.
Нема.
Вступ НАТО у війну – це смерть Федерації за лічені тижні, підкреслюю, тижні. І чому цього рішення немає? Ніколи ми про це не говорили, треба говорити. Пам'ятаємо, порожній Сибір, там сорок відсотків усіх світових ресурсів, усього. І найцінніший ресурс – прісна вода. Планета Земля зростає, хто це буде контролювати, буде світовим гегемоном. Але є ще один нюанс. Насправді стратегічні ядерні озброєння, ті, що в землі, і стратегічні ракетоносці можна взяти під контроль. Це можливо. Але питання з ядерними е, снарядами, їх поза, поза шість тисяч. Як це проконтролювати? Коли там все рухне, чи знайдуться у світі організації зразка Талібану, Хамас чи Хезболи, і ще не можна продовжити цю низку дуже-дуже довго, які вирішать, а чому б не спробувати шансу, а чому б не випробувати долю? І оцих кілька десятків снарядів дістати. Ви уявляєте, що може статися у світі, якщо десь це випливе? Це ж реально. От саме так треба на це дивитися, тому дійсно рішення на пониження є, рішення на розвал немає. І не факт, що воно буде найближчим часом.
Ядерні заряди, ще таке коротке уточнення, це пан Черник про це говорив, певно, вас я запитаюся. Справді є оцей страх, який був і під час розвалу Радянського Союзу, що багато країн, багато урядів будуть мати під своїм контролем ці ядерні боєголовки. Ну і зрештою вони де були? В Казахстані, правильно? На території України, в Білорусі.
Ні-ні-ні.
В Казахстані не було, правильно?
І не плутати, не плутати ядерну стратегічну зброю, стратег, тобто ракети, боєголовки і снаряди.
Ну, от.
Це різні речі. Це різні речі.
Де в Росії знаходяться, ніхто не
А хто ж це знає? Я...
Є, ядер, є, є ядерна тріада, так
знає.
Я...
звана. Вона перша включає...
Тобто це навіть не досліджене зараз.
Не...
Ну, десь може знаходитися там.
Хтось один має відповідати.
Ну, будь ласка, тоді.
Ядерна тріада – це те, що запускаєте з моря, з повітря і з шахт. Оце є ядерна. І з-під землі. Оце є ядерна тріада. Це стратегічна зброя, підкреслю. Стратегічна. Скажімо, Х сто один, яким стріляли по нас. Там може бути ядерна боєголовка різного кілотонажу. Це стратегічна зброя. А є е, артилерійський комплекс два С сім «Піон», Д двадцять і два С п'ять «Гіацинт». От три, три гармати можуть стріляти ядерним боєприпасом. І ще є два С чотири «Тюльпан», активно-реактивний міномет. Він теж може стріляти ядерною міною. Це дві з половиною кілотони. І тут я не поділяю думку колеги, що це відомо, якраз невідомо. Воно заховано так, так заховано, що велике питання, як його брати під контроль. У стратегічній частині згоден на сто відсотків. Не складно. Не складно. А от оці снаряди – проблема.
Тобто, грубо кажучи, я вточнюю, вибачте, можливо, цю там недостатню компетентність в цьому питанні, але для того ми вас запрошуємо до наших ефірів, що після умовного розвалу Російської Федерації може статися ситуація, що на території, яка буде там умовно підконтрольна Рамзану Кадирову, будуть е, тактичні ядерні боєголовки.
Цілком можливо. От ми, ризик в тому зрозуміти, зрозуміти, де ці ядерні боєприпаси.
І в цьому ризик найбільший. І він продасть там Хезболі.
Бо якщо в частині ядерних стратегічних боєголовок абсолютно все зрозуміло, то у, у частині снарядів питання. Бо снаряди у бойовому положенні не використовувалися ніде.
Да, ніколи не використовували.
Ніде. Та зрештою ядерна зброя використовувалася повноцінно один раз. Хіросіма і Нагасакі. І, до речі, два рази, бо є ще тоєцьке так звані навчання під кодовою назвою «Сніжок» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Маловідоме явище на Оренбурзькому полігоні підірвали повноцінну ядерну тридцятисеми, здається, кілотонну боєголовку, і Жуков віддав наказ майже сорок тисяч людей тут, туди в зону. По великому рахунку це застосування ядерної зброї. Досі немає повноцінної інформації, що ж там насправді відбулося.
Я насправді завершу нашим добрим, старим, унікальним політичним наративом. Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів, творити нове буття.
Боронити.
От давайте це нове буття творити, але хотів би заакцентувати, що шлях до успіху, на мій погляд, лежить виключно через здоровий глузд і терплячість.